Добрий день, ми представники дев'яносто п'ятої бригади, знаєте, да, Житомирська є така. Хочемо вам, ну, скажімо так, велику повагу попільнянцям для того, ну, за те, що ви зробили для нас, допомагали, як знаєте, не все було дуже гаразд в армії. І ваша підтримка була, ну, потрібна дійсно. Ми хочемо, щоб, ну, ці люди не забувалися і подякувати їм трохи. Колективу активістів-волонтерів села Почуйки під керівництвом Червонюк Галини Михайлівни. Прошу. Спасибо. Ну, що ж можу вам сказати? Дякую. Щоб ви не забували.
Можна я розкажу? Ви, зна- Ви знаєте, е, коли почався Майдан, закінчився Майдан, ми їздили на Майдан е, із села. Небагато нас тоді було, шість чоловік. Закінчився Майдан, почалося АТО. Інформація, хлопці бідують, хлопці бідують. Ми тоді організувалися сім жіночок і почали. Давай шукати, хто відвезе. Знайшли Володю Пінківського з Новоселиці. Відвіз Володя один раз. Потім е, ще більше стало згуртовуватись почуян. Шукали, знайшли отця Михайла, йому низький уклін. Е, хай йому Бог дає здоров'я і Божої благодаті. Ми стали розширюватися, небайдужі почуйківчани стали до нас приєднуватися. Отець Михайло шукав теж, дуже велика подяка, він возить нам продукти. Я хочу відзначити керівників господарств, які допомагають, тому що отець Михайло привозить, він каже, що це дав, муку дав Дідківський. Чекайте. Володимире Олександровичу, низький вам уклін від матерів, від волонтерів за те, що ви доброї душі людина, що ви дбаєте про наших хлопців, які стоять там у тяжких умовах. Зараз, може, трошки вони лучші, але як ми починали, то там дуже тяжко було. Ви допомагаєте, ви даєте отцю Михайлу продукти, він привозить нам. Ми їх переробляємо. Ви знаєте, було двадцять п'ятого лютого рік, як наша організація працює. Ми розпочали, було сім чоловік, зараз нас тридцять двоє. Ті, що задіяні, печуть, варять, готовлять усе, асортимент у нас уже гарний.
О, а ще багато односельців, які допомагають продуктами. І другі села теж дають продукти. Дуже допомагає нам е, Леонід Миколайович Кельвич. Він наш батько, ви знаєте, він хоч і не працює керівником нашого господарства, але він зберіг село, зберіг землю. О, він хворіє. Ми йому, почуттівчани, бажаємо крепкого здоров'я. Але ви знаєте, зателефонуємо, кажемо, Леонід Миколайовичу, сала треба, нема проблем. Він купив у Фастові саме лучше, привезли, забрали, ми його зробили, покоптили і відправили хлопцям. Йому теж низький уклін, Божої благодаті і крепкого-крепкого здоров'я. Вклоняюся і душі поклоняюся. Ще хочу відзначити керівника Новоселицького, Березовського Анатолія Миколайовича. Теж йому низький уклін. Він дуже допомагає нам. Да. Ви, ми вам дуже вдячні. Хочу відзначити усіх, хто не байдужий до цього питання. Ще хочу дуже подякувати директора е, колгоспу Сокільча Лозенка Євгена Миколайовича. Ви знаєте? Е, да, да. Євгене Миколайович, ви знаєте, я вам дуже вклоняюся і дякую. Отець Михайло, вірите, телефонує і каже: Михайлівна, у Сокільчі закололи кабана. Коли переробимо? Кажу, везіть. Вірите, люди добрі, припирає. Вибачте, що така, отака голова кілограм п'ятнадцять. Потрох. Ну все, Боже, ми зібрали, дзвоню всім дівчатам своїм, дівчата, треба робити, бо м'ясо пропаде. Ми його все, і роляду зробили, і запекли щоковини. Все переробили, відправили хлопцям туди в зону АТО. Вони, ну хай, хай наїсться двадцять хлопчиків благодаря нам. І то, ну це наша перемога, правильно? Не будьмо байдужі. Дивіться, які орли стоять. І їх матері такі, як я. Ви знаєте, ми їздили в Житомир у шпиталь. Я ось і в селі всім кажу людям, і кого зустріну, кажу. Знаєте, треба поїхати в госпіталь. Поїхати в госпіталь і пройтися по палатах, і подивитися на цих діточок. Це наші діти, наші сини. Ви знаєте, ми поїхали в госпіталь, дали пасічники, мед скачали, дзвонять, дівчата, дає меду, везіть у госпіталь. Ми налісників напекли, їдемо в госпіталь. Анатолій Анатолійович дає, наш керівник господарства, машину, приїхали. Ну і ходимо там, розложуємо, а так хлопчинка в самий крайній лежить і закривається. Я підійшла, кажу, сину, чого ти закриваєшся? А він каже, я не хочу, щоб мама знала, що я тут. І волонтер із Житомира телефонує на ранок і каже, той хлопчинка помер, біда. А може, материна рука зберегла йому здоров'я, правильно, не будьмо байдужі. Це біда наша, нашої держави.
О, ну ми сильні, ми, ми мудрі. Я думаю, ми збудуємо і відстоїмо нашу державу, щоб, щоб наша держава процвітала. Ну, український народ цвітучий. Дивіться, які в нас гарні вишиванки. А в вишиванках це наша душа. Дивіться, який рушник ось. О. Як мати співає, червоними і чорними нитками вишиває сину, сину сорочку. Оце така цвітуча душа українського народу. Ще я хочу дуже особисто подякувати керівнику нашого господарства Анатолію Анатолійовичу Пащенку. Він молодець, ви знаєте, нема питань. В його часу немає, я ніколи йому не телефоную, я дзвоню секретарю. Він сказав, все через секретаря. Нема олії, нема чого, немає питань. Він нам дуже в цьому допомагає. Ще хочу велику подяку виразити директору школи нашої Почуйківської, всьому педагогічному колективу. Ви знаєте, ні одну передачу в АТО ми без малюнків діточок не відправляли. Слава Україні!
Також хочу нагородити директора ПАФ Єрчики Дідковського Володимира Олександровича.
Я щиро дякую за цю подяку. Я хочу сказати, що дійсно ми повинні всім миром взятися і перемогти цю війну. Адже воюють не народи, розумієте? Я так розумію, що воюють невелика кількість людей, правителів, а народ наш не воює, ні російський народ, ні український не хоче цієї війни. От я думаю, що спільними зусиллями ми повинні перемогти. Дякую вам, я завжди буду вам допомагати.
Так, щире, щира теж подяка фермеру з села Криве Кудинському Валерію Анатолійовичу. Також подякувати директору товариства «Брусилов м'ясо» Новіцькому Олегу Вікторовичу. Ковбасу поїхав.
Слава Україні!
Може, ми всіх не вспомнили, але все, все одно ми всім жителям Попільнянського району щиру подяку за допомогу, за підтримку, ну, за все хороше було зроблено для нас. Дякую.
Христос воскрес! Слава Україні! Я користуючись сьогодні так само цією нагодою такою великою, я хочу подякувати усім, хто мене знає, усім, хто мені вірить, і тим, хто мені завжди підставляє плече. А я підставляю, а ми разом всім підставляємо плече нашим хлопцям, нашим бійцям. І я хочу сьогодні від, за дорученням командування наших морських піхотинців, морського командування, як військовий капелан подякувати і вручити подяки також цим людям, які завжди, коли б я не звертався до них, ще не одного разу вони ні в чому не відмовили. І продуктами, і хто ще може трошки на солярку, на поїздки. І зараз у неділю також наша машина буде відправлятися в Авдіївку до на вісімдесят першу бригаду, це є штурмовий батальйон, де наш є із Попельні Петро Гоц, якщо хто знає прізвище його, то його знає, ми будемо в неділю, у неділю вночі, у суботу, з суботи на неділю буде вирішати наша машина туди до них. І також ці дівчата, жіночки, які працюють, вони так само будуть пекти, і пекти, і варити, бо, напевне, кожна машина, яка їде із Попільнянського району, повірте, правда, без них не обходиться. Буває мені вже і невдобно до них дзвонити. Два дня приходить, дзвонять, каже, батюшка, ми їдемо. Я пройшовся про цей дзвоню, каже, Галина Михайлівна, говорю, треба оп'ять. Вона, та добре, каже, батюшка, приїдете, візьмете. Це факт, це правда. Я хочу ще раз вам подякувати всім е, волонтерам, всім людям доброї волі, бо всі ми волонтери. Бо якщо би не ми всі, ніхто нічого, одна людина не у змозі, не я, не другий, не третій. Я низько-низько всім кланяюся, нехай Господь воздасть усім, усім здоров'ям, щастям. І дай Бог, що ми йдемо до цієї перемоги, ми до цієї перемоги прийдемо чим скоріше. Перша перемога це було вчора, як сказала наша Надія, каже, не така страшна вона, якщо хотіли поставити одну мене, вони не могли зламати, а цілу націю не тим більше не могли зламати. Я хочу подякувати щиро, сердечно це директору агрофірми чи приватному підприємству П С П Сокільці, це є Лозенко Євгену Миколайовичу, за те, що ви є з нами. Хай Бог береже вас і, і на много я благаю літа. Також е, біля мене якраз бачу, стоїть, сидять, сидять Березовський Анатолій Миколайович, також хай Господь Бог дає і вам. Так само, коли Також по проханню наших волонтерів я хочу вручити подяку сільському голові із села Ходорків Яру Світлані Антонівні, якщо вона є, будь ласка.
Хай Господь благословляє вас, ангела-хранителя вам і Боже благословення вам. Це, е, я знаю, що сьогодні їх немає, це сім'я е, подружжя Трощинських із села Почу, із села Почуїв, які разом чоловік з жінкою допомагають дуже-дуже сильно. Це є е, Сьомка Катерина Іванівна, це є із Кошляк е, Пальчук Вікторія Володимирівна. Це є такий з Кожанки Степаненко Юрій Анатолійович, який також досить допомагає. І багато інших. Я хочу ще раз усім подякувати, сказати від усіх наших бійців, від сімдесят другої бригади, до якої ми часто приїжджаємо, від морських піхотинців, від наших всіх військових. Низький уклін вам, хай Господь береже усіх вас і хай кожен із вас, військових, повертає живим додому, живим додому і береже усіх нас Христа Богородиця. Христос воскрес! Слава Україні!